Так, доброго, доброго дня, дев'ятий клас. Що прийшли? На урок на який? М? На хімію, ух ти, як мене звуть? Ніна Сергіївна, точно. О, бачите, які ви розумні, все. Ну тоді що, на хімію, так давайте. Число, класна робота, поїхали працювати. У мене така, е, таке до вас питання, восьмий клас. А хто є автором таблиці Менделєєва? Хто хто? Менделєєв? Точно, да. Як хто може ще пам'ятає, кого звали? Тож, якщо у вас немає питань, в принципі, домашку ви отримали. Так, ще раз, сторінка одинадцять, вправа один, два, виконуємо письмово. На цьому тижні нас, ми з вами вже не зустрічаємося. Далі, на наступному тижні нас буде з вами хімія за розкладом. Е, Питання є?
Нам олівці треба.
Питань немає. Що, Женя, ти хочеш?
А на що нам олівці туди треба було брати? Домашку?
Писать домашнее задание.
Домашнє завдання, бо почнете, а я не знайшов, а я не знаю де. Я вас теж на перший рік знаю, пупси. Все, тоді бережіть себе, гарного дня по можливості і до побачення. Бувайте, всім па-па. Чи потрібні коефіцієнти рівняння, подивіться? Не потрібні? Точно, впевнені, подивіться уважно. Потрібні, куди що ставимо?
Да, H два О треба два поставити.
Правильно, біля H два О ставимо двійку. Згодна. Є, молодці.
Чарльз Дарвін
Дарвін, добре, точно. Що він зробив, Дарвін?
ну, зробив теорію, що ми від шимпанзе.
А як це називається? Теорія чого? Яке таке слово у нас? Вже напевно, еволюція, точно.
Еволюція.
Він розробив вже основні засади теорії еволюції через природний добір. І все це сформулював Чарльз Дарвін. Добре, хорошо. Давайте барій С О чотири поєднати. Барій С О чотири буде осадом чи ні? Можливо, тут помилка. Що там на межі барій і С О чотири, яка літера стоїть? М? Нерозчинна, правильно. Це якщо стоїть нерозчинна, значить осад, і показуємо це в рівнянні ось стрілочкою донизу. Ось таким чином. Так,
Все, сім уроків на сьогодні я вже відпрацювала, тож навчаємося, розвиваємося і всім па-па!